Добрий день. Починаємо засідання земельної комісії. Присутньо п'ять членів. Засідання розпочинаємо. Юлія, читайте заяву.
Так, заява Волошин Емілії Теодорівної просить затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки площею нуль двадцять п'ять сотих для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Озерна, вулиця Довга, дев'яносто сім. Е, Марченко Уляни Теодозівної просить затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки площею е, нуль кома двадцять три сімдесят два для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Озерна, вулиця Княжа, сорок два. Е, Журавльової Катерини Володимирівни просить затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки площею нуль двадцять п'ять для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, село Озерна, вулиця Братів Ушкевичів. Е, Андрусишин Ольги Ярославівни просить затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки загальною площею нуль дванадцять сорок для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Цибрів, вулиця Шевченка, вісімдесят два. Е, Яніга Олега Івановича просить затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки площею е, тринадцять шістдесят, тринадцять сотих шістдесят в селі Богданівка, вулиця Центральна, вісімдесят шість для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Яніга Олега Івановича просить затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства. Дві земельні ділянки, одна площею е, нуль сімнадцять двадцять два і друга площею нуль тринадцять нуль чотири в селі Богданівка. Е, Є первинне рішення про передачу у власність е, дев'яносто третього року на площу тридцять сотих, то воно якраз сходиться на тих дві ділянки. Якщо так, це по...
Голосуємо, хто за?
Так, Берестецької Надії Іванівни просить затвердити проект землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки для іншого сільськогосподарського призначення загальною площею е, тридцять сім сотих в селі Озерна, е, земельна ділянка біля е, тракторної бригади. Змінювали цільове призначення, було для ведення особистого селянського господарства, а змінили для іншого сільськогосподарського.
Одна. Хто за?
Так, Назар Богдана Геронєвича просить затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду терміном на десять років для іншого сільськогосподарського призначення для обслуговування нерухомого майна Е, за адресою село Озерна, вулиця Богдана Хмельницького, вісімнадцять А. Площа земельної ділянки становить е, шістдесят п'ять сотих.
Кругом стайні.
Хто за?
То що, то продовження оренди? Чи що?
Ні, продовжуємо.
Ні, оформлення тільки. Так.
Ну.
Христинич Ігоря Ярославовича просить затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду терміном на десять років для іншого сільськогосподарського призначення для обслуговування нерухомого майна земельної ділянки площею два сотих тридцять два, яка знаходиться за адресою село Озерна, вулиця Богдана Хмельницького, вісімдесят п'ять, дріб двадцять один.
Хто за?
Олійника Петра Богдановича просить надати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду площею один сотий десять з цільовим призначенням для іншого сільськогосподарського виробництва, яка знаходиться в селі Озерна, вулиця Богдана Хмельницького, вісімдесят п'ять, дріб десять.
Хто за?
Так, Бігуняк Мирона Степановича просить дати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для іншого сільськогосподарського призначення для обслуговування нерухомого майна орієнтовною площею сорок сотих двадцять вісім за адресою село Озерна, вулиця Богдана Хмельницького, двадцять вісім Є. Передумав чоловік.
Передумав, яке цільове.
Для іншого сільськогосподарського. Ну, там вони переробили
Це оця центральна вулиця, але тік рахується Богдана Хмельницького, повністю весь тік.
склад для зберігання сільськогосподарської продукції.
Нова пошта теж на Богдана Хмельницького.
Так, так.
А,
Було би щось друге, то було
Юмор,
а як
би під землі
пошта,
воно цей?
промисловості.
бойня.
А як воно цей? Е, технічний паспорт.
Ти хочеш конфігурацію чи що?
Ні, ні, технічний паспорт склад. Пилорама була, були.
Але переробили під склад.
Переробили вони.
То
Ну так, за. Хто за?
Щудло Євгена Володимировича просить дати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду терміном на десять років для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості для обслуговування нерухомого майна орієнтовною площею тринадцять сотих двадцять три за адресою село Озерна, вулиця Богдана Хмельницького, тридцять, дріб один. Це біля млина.
Угу.
Можна подивитися, як виглядає ділянка.
Угу. Хто за?
Байтала Михайла Ярославовича просить надати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду площею п'ятдесят вісім сотих п'ятдесят з цільовим призначенням для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, яка розташована в селі Озерне по вулиці Богдана Хмельницького, двадцять три. Це за Нечайом.
Угу.
Якщо тут Нечайова е, ділянка, а тут там приміщення якесь є.
Тоже село своє було. А що там за приміщення?
Я там не знаю.
Таке високе воно, що не то.
Ні, то не то.
Там комора чи що там було, щось таке.
На фермі?
Угу.
Угу. Борис Зінаїда продала Байтала Михайло. В якому році? У дві тисячі дев'ятому році. Добре. Хто за?
Заява Полільчука Павла Васильовича просить надати дозвіл на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо поділу об'єднання земельної ділянки площею сімдесят вісім сотих сорок чотири, яка знаходиться за адресою село Озерна, вулиця Богдана Хмельницького, двадцять шість В, в ході поділу якої, якої утворюються дві земельні ділянки. Перша земельна ділянка площею тридцять чотири сотих п'ятдесят чотири для іншого сільськогосподарського призначення і друга ділянка площею сорок три дев'яносто для іншого сільськогосподарського призначення. На земельну ділянку укладено договір оренди від дев'ятнадцятого нуль третього двадцять четвертого року. Е, є схема поділу, як воно має виглядати.
Угу.
Вони розділили приміщення і тепер хочуть під кожне приміщення окрему ділянку.
Угу. Хто за?
Так, заява секретаря сільської ради. Про, е, пропоную включити до переліку земельних ділянок комунальної власності для подальшого продажу їх права оренди на земельних торгах аукціоні земельну ділянку площею один гектар нуль один шістдесят для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за межами населеного пункту села Озерна. Продати на земельних торгах право оренди на земельну ділянку для ведення товарного сільськогосподарського виробництва земельну ділянку площею один гектар нуль один шістдесят і затвердити стартовий розмір земельної ділянки, який буде становити дві тисячі шістсот сорок вісім гривень тридцять сім копійок, що становить дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки. Нормативно-грошова оцінка земельної ділянки становить двадцять дві тисячі шістдесят дев'ять гривень сімдесят вісім копійок. І відповідно крок аукціону встановити в розмірі одного відсотка від стартового розміру річної орендної плати, що буде становити двадцять шість гривень сорок вісім копійок. Земельна ділянка біля фермерського господарства «Ozerna Перлина» за тракторною бригадою.
Угу, угу.
Та смужка така довга.
Павло. Хто за?
Е, так. Пропоную включити до переліку земельних ділянок комунальної власності для подальшого продажу їх права оренди на земельних торгах земельну ділянку площею сорок вісім сотих двадцять для іншого сільськогосподарського призначення за межами населеного пункту. Земельна ділянка знаходиться на хуторах біля е, силосних ям на фермі.
Село Степан.
Стартовий розмір земельної ділянки буде складати дві тисячі двісті одну гривню вісімдесят п'ять копійок. Нормативна грошова оцінка земельної ділянки вісімнадцять тисяч триста сорок вісім гривень сімдесят дві копійки. І крок аукціону буде становити двадцять дві гривні нуль дві копійки.
Хто за?
Е, Пропоную включити до переліку земельних ділянок комунальної власності для подальшого продажу їх права оренди на земельних торгах аукціоні земельну ділянку площею два гектари дванадцять сотих сімдесят для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за межами населеного пункту села Білківці. Е, Стартовий розмір е, орендної плати земельної ділянки буде становити вісім тисяч триста дев'яносто дві гривні п'ятдесят одну копійку. Нормативна грошова оцінка земельної ділянки становить шістдесят дев'ять тисяч дев'ятсот тридцять сім гривень шістдесят копійок. І е, крок аукціону буде становити вісімдесят три гривні дев'яносто дві копійки.
Хто за?
Прошу затвердити технічну документацію із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки сільськогосподарського призначення площею два гектари дванадцять сотих сімдесят для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, що знаходиться за межами населеного пункту села Білківці.
Хто за? То те саме, так?
Так, то те саме. То просто ми пришвидшуємо процес, ми зареєструємо право власності і зразу зможемо е, викласти е, ділянку на аукціон.
Угу.
Е, З метою, так, що ми зробимо? Е, Прошу затвердити технічну документацію із землеустрою щодо поділу об'єднання земельних ділянок. Е, Перша земельна ділянка е, становить сім гектарів дев'яносто шістдесят три землі сільськогосподарського призначення, і друга ділянка становить вісім гектарів дванадцять шістдесят п'ять, е, які утворились шляхом поділу земельної ділянки з кадастровим номером останні цифри одинадцять п'ятдесят три, що знаходиться за межами населеного пункту села Осташівці.
Тобто, ще раз скажіть, що тут таке.
То висота.
Ну, що ми робимо? Ділимо їх, затверджуємо розподіл, так.
Затверджуємо поділ. Так.
Ну, ми зараз голосуємо, може там змож, можна буде. Хто за?
І з метою забезпечення ефективного використання земель, залучення додаткових коштів в місцевий бюджет для реалізації програм соціально-економічного розвитку та для економії коштів місцевого бюджету пропонуємо надати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки площею вісім гектарів дванадцять шістдесят п'ять з існуючого земельної ділянки запасу в землі сільськогосподарського призначення з цільовим призначенням для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Земельна ділянка знаходиться за межами населеного пункту села Осташівці для подальшого права її продажу на земельних торгах аукціоні.
Хто за?
Прошу надати дозвіл на розробку проекту землеустрою, що забезпечує еколого-економічне обґрунтування сівозміни та впорядкування угідь земельної ділянки площею один гектар шістдесят сім шістдесят. Кадастровий номер з останньої цифри двадцять сім вісімдесят п'ять, що знаходиться в селі Озерна за свинофермою. Ми один кусок відрізали, там, відповідно, дуже просто мала е, нормативна грошова оцінка.
Трикутник той. Угу. Угу.
Можна порівняти земельні ділянки там, де сорок вісім сотих, вісімнадцять тисяч, а тут один гектар і тут п'ятнадцять тисяч.
Хто за?
Е, Прошу надати дозвіл на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо проведення інвентаризації земельної ділянки орієнтовною площею один гектар, частина території колишнього господар- господарського двору, який згідно генплану належить до зони промислових підприємств. Е, Це напроти Юника там е, є септик, чи що тут там є.
Угу. Хто за?
І прошу надати дозвіл на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо поділу та об'єднання земельної ділянки площею дванадцять гектарів шістдесят тридцять чотири. Кадастровий номер закінчується двадцять дев'ять дев'яносто шість, яка знаходиться в селі Озерна на території колишнього господарського двору. Е, Це територія господарського двору, це те, що залишилося. Можливо, там якусь дорогу десь треба буде врізати, десь, е, можливо, якісь ділянки будуть, то на наступну сесію ми вже просто будемо мати напрацьовані.
Угу. Угу. Хто за?
Все. Якщо є якісь питання, зауваження.
Нема.